Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди, у цій порі з вами програма «П'ятниця вечір» і я її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях людина дуже важлива для кожного. Людина, яка розуміється на справах духовних. Зустрічайте, митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Антоній. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Антоній народився восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року на Харківщині. Закінчив середню школу міста Суджі Курської області. Згодом навчався у Харківському технічному училищі за фахом монтажника радіоапаратури. Також закінчив Харківський політехнічний інститут. Далі служба в армії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став священником. У дев'яносто сьомому році стає єпископом Хмельницьким і Кам'янець-Подільським, керуючим Хмельницькою єпархією, удостоєний вищих церковних нагород – ордену святого архистратига Божого Михаїла та ордену Юрія Переможця. З дванадцятого року указом святішого патріарха Філарета возведений в сан митрополита. Рада вас вітати, владико, рада, що ви прийняли запрошення і завітали до нас на програму.
Дякую.
Ви виховувалися в тих традиціях радянських ще, коли був атеїзм, коли відкидалася будь-яка присутність Бога в житті комуніста чи радянської людини. Як ви прийшли до віри? Як так сталося, що ви стали священником і присвятили своє життя Богові?
Багато раз я чую це питання за свою діяльність церковну і до сих пір не маю відповіді на це, тому що це відповідь поза межою земного. Не можна сказати, чому о, дитина любить маму. Ну, от так от, якщо... От чому дитина любить маму? Ми не знайдемо там, тому що це мама, да? Тому немає фактично відповіді, чому ми стаємо з Богом або служимо Йому. У Бога на це все свій, мабуть, розклад, у Бога на це все своє бачення. В земному напрямку ми можемо там сказати, там, сказати, що захотілося мені бути священником, да дурня повна, нічого мені такого не хотілося. Це той процес, який проходить кожна людина, живуча на цьому світі, в своєму становленні. Це також муки, радощі, розочарування, досягнень, всього і всього і всього. Зараз на це, звичайно, ти дивишся під іншим кутом.
Ти до сих пір стаєш е, якби віруючим і ще більшим і більшим. Тобто, ну, я би сказав, що так як віра в Бога це є така, скажімо, неземна форма взаємодії людини з Богом, тому з земними речами я передати це не можу. І не можу я вам дати відповідь, чому я так прийшов, чому я став. Те, що Богові було угодно, мабуть, він обирає.
Але щось же підштовхнуло, якісь переломні, можливо, моменти трапилися в житті.
Та не було ніяких моментів.
Ну, ви думали про це?
Ні.
Так в один момент вирішили чітко.
Да. Так.
Отаке осяяння зійшло.
Да, зайшов в храм і більше в нього не вийшов. Почув красоту, мабуть, співа. Можливо, знайшов те, що шукав. Можливо, обрів те, що не шукав, але воно було моє. Знаєте, це як так от неможливо ухопити е, ранкову, е, от вийшов в ранкову атмосферу, її неможливо, але твій розум це все сприймає, да, о, от так.
Немає таких слів, щоб пояснити.
Тому, тому так от.
На якомусь такому рівні дуже тонкому, і який важко передати в, дійсно в матеріальні якісь рамки втиснути.
Так.
Скажіть, будь ласка, що стосується життя священника, наскільки воно відрізняється кардинально від мирського життя звичайної людини? Ваші вподобання, смаки в музиці, в літературі, в кіно. Тобто є якісь заборонені теми, до яких ви не беретеся, які ви не відкриваєте для себе свідомо. От ви зачинили перед собою і більше туди не втручаєтеся.
Ну, насамперед я просто провідник у Бога, а не вказівка для того, як жити будь-кому. Тобто кожному самому обирати, як він живе життя. Чи є у мене якісь такі теми, які я табу, які то такі, ну, це моє внутрішнє переконання, священнику не треба займатися політикою.
Табу якісь.
Це повинно бути внутрішнє табу, тому що це справа більш такого е- зіштовхування не тільки з силами білого світу, а іноді ще й недоброго. І тому от, щоб не попадати в неприємні ситуації, то краще їх, як то кажуть, обходити і Не мати з ними ніякої спільної справи. А так взагалі для мене немає таких тем закритих там, або ще чогось. Звичайно, там я не дивлюсь фільмів жахів, наприклад, там, або там священнослужителі такі ж самі люди. З такими ж самими вподобаннями, з такими ж самими. Тільки е, всередині самого лежить більша відповідальність за те, що ти говориш, кому ти говориш і як ти говориш. Скажімо так, як і в державному означенні, так і в церковному соборність – це єдність насамперед. Це єдність в церковному означенні, це єдність людей в Бозі, у вірі. В державному значенні це єдність всіх земель країни, як ми називаємо там східних, західних, південних, північних частин. Це, мабуть, саме про те, про що ми не просто мріємо, а те, що повинно бути соборна, тобто єдина країна, як єдиний монолітний організм для тих всіх громадян, які і є громадянами цієї країни.
В час, коли країна розділена, фактично розділена політиками. І, звичайно, що говорити про соборність ми зараз можемо і з болем в душі, і з болем від тих втрат, які ми маємо, ховаючи наших братів, рідних, близьких і так далі. Це, це страшна трагедія, і дійсно ця соборність, вона повинна в першу чергу не тільки об'єднувати, але так, як ви сказали, дуже гарно пам'ятаючи про той досвід історичний, щоб більше не допускати цих помилок. І е, ці помилки були допущені, е, мабуть, на мою думку, через відсутність духовності, духовної глибини е, в політиків. І взагалі, от як ви вважаєте, чому така ситуація?
Я думаю, не, не через відсутність, а через забуття. Через забуття того і через втрату того, що ми мали. Просто-напросто попередні там сімдесят з лишнім років відкидували Бога як творця, придумуючи собі нові правила життя, нову поведінку, там, видумуючи теорії, там, Дарвінів або іще там чогось. І в кінці кінців ми все рівно поверталися до того ж самого, що не можемо ми в світі існувати отак сам по собі. Не може вселенної бути хаос. Не може всередині душі людини бути хаос. Якщо ми так зануримося в глибину філософського цього питання, звичайно, що Господь – це те, що ми, можливо, не можемо і зрозуміти. Це не просто ікона, це не просто навіть, вибачте, церква. Це найвище взагалі, що є. Це, знаєте, от, щоб його досягнути розумом, можливо, нам, людям, і не подвласно, а можливо, і не треба. Знаєте, бо ми весь час ганялися за тим, щоб, вибачте, іноді вказати Богові, як треба жити. Ми втратили відчуття єдності, ми втратили відчуття свободи через те, що ми в собі вбили духовне начало і дали е, в своїх думках і в своєму житті е, матеріальному перевищити мораль. Ніхто не каже, що матеріальне це погано. Ми сидимо в гарно прибраному приміщенні, це не означає, що ми в якомусь смітнику повинні, правда, там проводити передачу або виглядати там в подертих е, одежах або іще щось. Ні. Е, але не повинно е, не самоціллю для людини е, в кіч такий, знаєте, таке я у молоді таке слово, від того матеріального, із-за якого людина думає, що може досягнути і духовно.
Це бути самоціллю для людини.
Нічого подібного. Король Саудовської Аравії вмирає від простої пневмонії. Це означає, що всі ми під Богом, ми, мабуть, правда, пневмонію могли б уже вилікувати.
Всі ми під, під Богом ходимо.
Або там, ну, ми знаємо масу всіляких прикладів. І тут нам треба все ж таки зупинитися, бути такими споживачами. У тому числі через те, що от зараз з нашою країною, от ви сказали, що да, ми зараз больно нам біль переживаємо від того, що ми роздерти на такі, знаєте, шматки не просто в, там, в географічному напрямку як країна, а навіть у своїх уявах і все. Але у цьому всьому не треба звинувачувати ні схід, ні захід, ні південь, ні північ. Ті ж самі е, військові дії проти агресора показують, що насамперед залежить від людини, а не від її географічного проживання. Хтось може із російською мовою кинутися, закрити десять е, бійців, своїх друзів і бути героєм іменно цієї країни, яку він пішов захищати.
До речі, якщо прослідкувати ваш життєвий шлях, ви людина східна, можна сказати. У вас коріння зі східної України, і ви, потрапивши сюди на захід, можете порівняти і дійсно об'єктивно оцінити ситуацію, що відбувається, і чи дійсно це таке зіштовхування двох світів, двох ментальностей.
Ну, бути різними ментальними нам також штучно привили. Насамперед, на початку ми не були штучно різними ментальними. Це в нас вбили, що ми от такі штучно різні ментальні, ми не зможемо вжитися захід там з е, східною країною. Я прекрасно, я харків'янин сам, але себе спокійно відчуваю вже з дев'яносто сьомого року. Я на, скажімо, на території ближче до західних земель е, географічних. Я, я це постійно наголошую, географічних. Але моя ідеологія, моя психологія, моя віра абсолютно не різниця з ідеологією, психологією східняка, західняка в тому географічному значенні. Хоча, мабуть, ми все ж таки от розучилися чути один одного взагалі. Якщо запитати ось багато харків'ян там російськомовних, вони кажуть, да ні, ми хочемо жити в Україні, в цій країні.
І це ключове, тому що має бути ідентичність національна, і людина має себе причисляти до тої чи іншої категорії.
Звичайно. Так, вони мають. Вони кажуть, нам не треба цієї Білгородської області, там іще якої-то. Ми, ми захистили своє місто, а там уже далі держава повинна і нас зрозуміти чому. Так само і ми, хмельничани, так само ми захищали по великому рахунку своє місто, свою область, із яких із міст і областей і формується вся країна, єдина як нація. Але все ж таки нам не треба один одного, знаєте, вишукувати, хто із нас кращий націоналіст, або хто із нас кращий українець, східняк чи західняк. Це взагалі, знаєте, вибачте, повна дурня, якщо так сказати. Насамперед це залежить від людини в духовному плані. Можна сказати там, а весь схід сепаратисти.
Та можна дискутувати, хто був більшим патріотом, Василь Стус, донеччанин, чи Чорновіл, до прикладу, львів'янин.
Так.
Ідентична ситуація, це патріоти, це українці.
Пора перестати цькувати один одного за географічною приналежністю. Нам не можна деградувати у цьому випадку, у випадку війни. Навпаки, ми повинні ото соборно сплотитися. Ми повинні зрозуміти, що ми єдиної віри, що ми єдиної мови.
Владико, але якщо говорити в цьому контексті, ви зачепили таку важливу і дуже глибоку тему стосовно соборності церков і екуменізму, об'єднання церков. Наскільки це можливо в даній ситуації, тим паче, якщо ця війна породила все-таки ще більший розподіл в, між єпархіями, Московським патріархатом так званим і Українською церквою.
Які перспективи цього діалогу?
Народ, народ сам собі обрав, в яку церкву він хоче ходити. Коли народ побачив, які священники на фронті, коли народ побачив, які священники як ставляться до своїх же людей. На жаль, біди, війни, катастрофи – це лакмусовий папірець е, суспільства, готовності до того, щоб бути соборним. Отак само і війна, вона проявила е, кожного, хто із нас є хто в духовному плані.
Але, до прикладу, Українська церква, вона не відкидає вірян з інших єпархій. Вона приймає всіх у своє лоно, але на відміну від іншого патріархату, який говорить про те, що Київський патріархат – це розкольники, який взагалі заперечує існування греко-католицької церкви.
Так.
От як ви вважаєте, з точки зору релігії, наскільки це етично взагалі відкидати людей з іншим віросповідуванням, трошечки, яке відрізняється, тому що ми всі християни, православні, так? Буквально обряд відрізняється.
Це брак виховання насамперед. Виховання етичного як людини. Навіть якщо б ти будь там безвірною людиною, да, це не дає тобі право е, звинувачувати людину, що вона в своїх поглядах не така у вірі. Це хто на Духа Святого десь кранік собі поставив в якому-то храмі? Хочу пущу, да, Духа Святого, хочу не дам комусь.
Ви, до речі, не дуже хочете говорити на ту тему про Волочиську парафію, яка висловила бажання доєднатися саме до Української православної церкви. Але все ж таки, як відбувся цей процес і чому так сталося?
Два роки. Без нас, без відома центру, тобто єпархіального управління і Київського патріархата, і Московського патріархата, люди самі в умовах війни визначалися, з ким їм бути. Взагалі, мабуть, інші області нехай подивляться, як цей процес пройшов у нас. Я давно казав, що Поділля – це е, добрий полігон для доброго е, такого, для доброї обробки всіх нових дій, які десь у інших регіонах спрацьовують як негативний фактор. Бог не в силі, Бог в правді. Ви відчуваєте правду за своїм народом? Ви відчуваєте в тому, що зараз в умовах війни щось не так іде? Що щось інша країна, яка хай була до нас братом, вона там себе вважала таким, то чомусь так поступила, як Каїн до Авеля. Значить, тоді треба і в собі було розібратися. Богу дякувати, спрацювала подільська Така подільська черта характера, як толерантність один до одного в релігійному плані.
Що ви можете порекомендувати нашим телеглядачам для перегляду у вихідні? Який фільм ваш улюблений?
Ну, із закордонних Форрест Гамп, а із, скажімо, з, мабуть, з радянської тоді ще класики, це все ж таки «Собаче серце» за Булгаковим. Ну, мабуть, там більше відрізок мого життя і становлення, відкидування від того большевізму як сатанінського, особливо та, от, знаєте, фраза, да, ну, не читайте в этих большевистских газетах, так других нет, так и никаких не читайте. Знаєте, от вона мені сидить от такого характеру, що ото зло, і не треба в то втручатися. На мою думку, і, і сам письменник, і сам режисер зуміли передати, скажімо так, живу сторону того всього. Ну, ну, в фільмі в цьому, що я сказав, в закордонному, то тут, звичайно, людська і драма, людська радість, незламність,
Незламність, можливо. Угу.
воля, свобода людини.
Форрест Гамп. Драма режисера Роберта Земекіса. Фільм знятий за одноіменним романом Уінстона Грума. Вийшов на екрани в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Стрічка отримала тридцять вісім нагород по всьому світу, включаючи шість премій «Оскар». За сюжетом розумово відсталого Фореста життя, як пір'їнку, проносить через найважливіші події американської історії, але він завдяки своїм спортивним здібностям, легкій вдачі і прищепленій матір'ю незвичайній життєстійкості здійснює військовий подвиг, домагається американської мрії і мимоволі впливає на політику і популярну культуру Сполучених Штатів. Взагалі це кардинально різні дві ідеї.
Абсолютно.
Що Форрест Гамп – це одна е, ідея і один світ, і «Собаче серце» – це зовсім інший напрямок.
Аб- абсолютно.
А от чому Форрест Гамп?
Незламність людини. Незламність людини і завжди залишитися людиною. Оце, мабуть, найважливіше.
Якась така щирість і чистота.
Е, там у мене поруч з Форрест Гампом іде ще й «Польот над гніздом кукушки», приблизно таких же, знаєте, оцих всіх. Тобто, кого ми вважаємо Не такими в світі, а вони, а вони такі, але ми їх не розуміємо, хто вони. А вони можуть бути набагато щирішими, ніж ми.
Тобто це присутність Бога в нашому житті, який творить оці дива.
Так.
І я би на такій ноті хотіла продовжити з вами розмову, але, на жаль, ми обмежені часом і вимушена з вами попрощатися. Перед тим хочу вам подякувати про вашу участь в нашій програмі. Спасибі вам велике. Я вам дякую щиро.
Дякую.
<laughs> А вам, шановні телеглядачі, я хочу побажати гарних вихідних і вірте в дива, відкрийте своє серце для добра, для світла, і все у нас буде гаразд. До наступної п'ятниці. До побачення.